З утроби небо вже говорило про нього. Ще до того, як він відкрив очі на світ, ім'я Самсона вже мало вагу, не вагу слави, а вагу божественного вибору. Це було не просто будь-яке народження, був оголошений ангелом, наповненим ціллю, виділеним для місії, яка перевершує людську логіку. У Суддів тринадцять п'ять це чітко пояснюється. Хлопчик буде назореєм, посвяченим Богові від народження. Іншими словами, навіть волосся не можна було стригти, адже кожне пасмо нагадувало про те, кому воно належить. Але той факт, що його розлучили, не означає, що він буде звільнений від рішень. І саме тут історія починає отримувати інші шари. Посвячення в назореї не було церемоніальною деталлю, це був радикальний спосіб життя. Він вимагав святості навіть у деталях: не торкатися вина, не торкатися смерті, не торкатися ножиць. Кожне обмеження мало причину, а кожен вибір мав вплив. Але Самсон виріс людиною, яка знала правила, не обов'язково їх поважаючи. Це як хтось, кого виховували з певною метою, але навчився сприймати це як рутину, а не як откровення. І коли святе стає звичайним, наступним кроком зазвичай стає нехтування. Місія, яка покладалася на нього, була немалою. Звільнити Ізраїль від філістимлян означало протистояти імперії гноблення власним життям. Це було щось надто велике, щоб сприймати його легковажно. Але він виріс більше усвідомлюючи свою силу, ніж своє покликання. І коли хтось більше довіряє тому, що має в руках, ніж тому, що носить у своєму серці, він починає перевертати пріоритети. Результат – потужний воїн, але з розмитим фокусом. Самсон став прикладом болісного парадоксу. Хтось сповнений дарів, але позбавлений керівництва. Дух Божий зійшов на нього з силою, але серце його не йшло в ногу з ним. Він голими руками вбивав лева, руйнував міські ворота, його боялися війська. Але все це, не навчившись володіти собою. Помазання продовжувало діяти, але послуху не було. І тут виникає одна з найприхованіших небезпек духовного життя – виглядати сильним зовні, а всередині тихо розвалюватися. Ця різниця між покликанням і характером завжди була найслабшим місцем на вашому шляху. Він був відділений, щоб звільнити, але він обрав шлях особистих розваг. Я не шукав напрямок, я шукав можливість. Він не боровся з проникливістю, він боровся з гнівом, бажанням або марнославством. І все це заглушувалося швидкими досягненнями, як той, хто вимикає будильник і продовжує спати. Але небо не забуває того, що вручає в чиїсь руки, а коли мета ігнорується, наслідки не забаряться. Самсон все ще стояв.
все ще вигравав бої, все ще його святкували. Але всередині тріщина росла, і те, що починається як маленька тріщина в характері, рано чи пізно обертається зривом. Крах, який приходить не з сиренами, а з неправильними рішеннями, невирішеними почуттями та небезпечними дозволами. Тому що сила, яку не приборкають, стає прихованою слабкістю. І незабаром межа між перемогою та марнославством починає зникати. В очах усіх Самсон здавався непереможним. Людина, яка могла розбити армії, розтерзати звірів голими руками і змусити ворогів відступити простим ревом. Але було щось, чого не могла приховати навіть сила – слабкість, яка жила в його бажанні, бо не рука його зрадила, а серце. Він легко закохувався, особливо в філістимлянок, тих самих, з якими його покликали воювати. І коли прихильність відходить від місії, місія стає незручною деталю. Пристрасть до цих жінок була не лише справою особистого смаку. Це був прямий конфлікт з його духовною ідентичністю. Замість того, щоб триматися окремо, як належить Назорею, він змішався з тими, хто символізував гноблення Ізраїлю. Він не шукав товаришів, він шукав гострих відчуттів. І проблема життя емоціями полягає в тому, що в якийсь момент це бере своє. Почуття, які здавалися нешкідливими, почали формувати його рішення, послаблюючи зосередженість, яку він мав зберігати. Те, що мало бути знаряддям визволення, стало іграшкою в руках самого ворога. Самсон не впав одразу, він поступово здався. Кожен ненавмисний вибір здавався дрібним, але разом вони утворювали прірву. Фальшиве відчуття непереможності слідувало за ним, як тінь. Він вірив, що його ніщо не може зворушити, адже до того часу все йшло добре. Але найбільша пастка успіху полягає саме в цьому – віра в те, що результати схвалюють поведінку. І коли сила починає служити его, більше немає різниці між помазаним і марнославним. Самсон почав битися, щоб щось довести, а не досягти. Місія стала сценою, а він, сам того не усвідомлюючи, діяв. Боротьба перестала бути духовною і стала особистою. І коли війна підживлюється гордістю, вона може приносити перемоги, але ніколи не лікує внутрішніх справ. Корінь слабкості ніколи не оголюється в битвах, він проявляється за лаштунками душі. Проблема була не в силі, а в її застосуванні. Він використовував те, що дав йому Бог, щоб задовольнити власне его, а не прославити ім'я, яке його виділило. Ось чому подарунок, яким би вражаючим він не був, ніколи не повинен стояти перед характером. Самсон цього не помітив. Він сплутав харизму зі схваленням, він сплутав бажання з напрямком, і кожного разу, коли це трапляється, подарунок стає небезпечним. Не тому, що Бог забирає це, а тому, що серце, яке несе це, стає забрудненим.
Навіть коли знаки накопичувалися, Самсон продовжував вірити у власні здібності. Але щось у духовному середовищі вже змінилося. Не було видно, було не шумно, але це було реально, тому що влада, яка не схиляється до мети, зрештою обертається проти свого носія. І тоді сили закінчуються, і те, що залишилося, це порожнеча тих, хто усвідомлює, що більше не контролює історію, яку, як вони думали, пише. З кожним кроком Самсон здавався сильнішим зовні та непокірнішим усередині. Той самий чоловік, який розгромив армії, не зміг стримати власні імпульси. Його сила більше не підкорялася священному вказівці, вона відповідала на провокації. У Суддів п'ятнадцять п'ятнадцять повідомляється, він знайшов свіжу ослячу щелепу і вбив нею тисячу людей. Але те, що мало бути звільненням, перетворилося на видовище люті. Він виграв битву, так, але він не переміг сам. А коли холоне кров, настає хаос. Помста була його паливом. Коли його зраджували, обманювали чи викликали, він мстився подвійною мірою. Не було ні терпіння, ні проникливості, був гнів. І коли гнів керує людиною, судження збивається з дороги. Самсон діяв як суддя Ізраїлю, але він поводився як людина, яка потрапила в пастку почуттів, які не вилікувалися. Справедливість стала особистою помстою, а місія його мовчки обмінювали на самозадоволення. Найжахливіше те, що навіть перемігши, Ізраїль залишився в полоні. Перемоги Самсона не звільнили людей, вони лише задовольнили його жагу відплати. Він був як воїн без причини, з потужним мечем, але без карти. Ні стратегії, ні спадку. Переміг, але не побудував. І це свідчить про те, що не кожна перемога є ознакою прогресу. Бувають битви, які тільки живлять гордість, але не змінюють навколишнього сценарію. Він був лідером, але керував хаосом. Його ім'я вселяло страх, але не вселяло напрямок. Імпульсивний лідер може справити враження, але він не трансформується, тому що історію змінює не вплив сили, а вага мудрості. А тої мудрості не було. Самсон приймав рішення, як той, хто вирішує все криком, у той час, у гарячці. Але кожне рішення залишало слід. І сліди показали, що місію душили емоції. Бог усе ще діяв, але це було наче тримати посудину, яка тріскається під час кожного використання. Милосердя діяло, але початковий план почав руйнуватися. Його можна було використати, але воно не було узгоджено. Це було наче вести святий ковчег на нестійкому візку.
Через годину вона падає. І це не через відсутність влади, це через відсутність внутрішньої структури. Влада, якою б надприродною вона не була, вимагає самовладання. І цього Самсон ніколи не культивував. Щелепа осла стала символом того, ким він був у той момент. Груба сила, без фільтра, без рівноваги, без напрямку. Він думав, що контролює все, але насправді ним керував власний гнів. І те, що починається як реакція, стає шаблоном, а стандарт, коли не лікувати, стає в'язницею. В'язниця, у якій немає залізних грат, а невидимі кайдани, узи, яких він ще не бачив, але які вже затягувалися. Після багатьох падінь, замаскованих під перемоги, Самсон почав вірити, що він недоторканний, сила розпестила його. Тоді милосердя стало звичним, а коли серце звикне робити помилки, не пожинаючи гірких плодів, воно починає гратися гріхом. Саме тоді з'явилася Даліла, не як проста жінка, а як втілення всього, чого він мав навчитися уникати. У Суддів шістнадцять чотири сказано. Після цього він закохався в жінку з долини Сорек на ім'я Даліла. Це була та сама помилка, повторена з новою назвою. Даліла не вдерлася в його життя силою, це він відкрив двері. Він здався з упевненістю людини, яка думає, що зможе уникнути будь-якої пастки. Але розділене серце завжди довіряє тому, кому не слід. І те, що починалося як тяжіння, перетворилося на альянс, витончений, тихий, але смертоносний союз. Даліла перемогла його не мечем, а наполегливістю. І його слабкість була не в порізі, а в марнославстві думки, що він може відкрити все і залишитися непереможним. Повторне запитання, і чому секрет вашої сили, було більше, ніж цікавість, це було випробування. І він поступився помалу, не тому, що він був наївним, а тому, що вірив, що ніщо не зупинить те, що дав йому Бог. Але секрет не був у волосі, а в угоді. Поріз був лише останньою ниткою в серії проступків. І коли обірвано останній рядок, небо замовкає. І ця тиша тяжіє. Текст Суддів шістнадцять двадцять є одним із найбільш вражаючих у всій історії. І сказала вона: «Филистимляни на тебе, Самсоне». І він прокинувся від свого сну та й сказав: «Цього разу я знову вийду, як і раніше, і струшуся, бо я не знала, що Господь відступив від нього». Це точний портрет самодостатності – діяти, як завжди, думати, що присутність все ще існує. Але дух не живе там, де серце віддалося ворогові. Присутність зникла, і він навіть не помітив. Зникла сила.
Влада більше не реагувала, і залишилася лише тендітність людини, яка не зважала на знаки. Даліла не була головною проблемою, вона була останнім приводом. Справжній ворог був усередині. Зарозумілість шепотіла, що йому достатньо, що він може пограти з краєм і зійти з рук. Але гріх не грає. Він спостерігає, спокушає, чекає, і в потрібний момент він заряджає. І плата завжди вище обіцяного задоволення. Самсон не впав раптово, падав частинами, і коли він нарешті впав зовсім, повертати сили було вже пізно. Тепер людина, яка колись вселяла страх у народи, була вразливою, сліпою, викритою. Але попри це ця історія ще не завершилася, тому що іноді Бог починає відновлювати в самих малоймовірних місцях. Тіло було все те саме, але дух вже не мав сили. Самсон прокинувся, як і в інші дні, але того, що рухало ним раніше, вже не було. Відсутність Бога не прийшла з громом і блискавкою, вона прийшла з байдужістю. І це найжорстокіший біль. Усвідомлення того, що ти сам того не помітив, щось втратив. Те, що підтримувало його, те, що змусило статися неймовірне, більше не реагувало на його заклик. І коли він спробував повторити те, що робив раніше, нічого не вийшло. Филистимляни не гаяли часу. Його схопили, зв'язали і викололи очі. Людина, яка могла бачити ворога здалеку, тепер не могла бачити навіть власної руки. Але вибиті очі виявили сліпоту, яка вже була раніше. Сліпоту гордині, упертості, неконтрольованої самовпевненості. Те, що було зроблено з ним зовні, лише відображало те, що вже було скомпрометовано всередині. А коли внутрішній зір затьмарюється, навіть найблагородніше покликання стає заручником. Приниження було не лише фізичним. Самсон був викритий, висміяний і ставився до іграшки своїх ворогів. Те, що колись було символом страху, тепер стало джерелом сміху. Він, який був відділений від утроби матері, тепер подавав вино на бенкеті язичницького бога. Але справжньої вечірки не було, були знущання. Ті, хто його ненавидів, святкували його падіння як трофей. І все ж щось у ньому ще не зовсім померло. Образ суворий, герой тепер раб. Того, хто звільнив, тепер потрібно вести за руку. Цикл, який завершується не через брак божественної сили, а завдяки людському вибору. І це реальність, яка охоплює століття. Подарунки вражають, а рішення будують або руйнують. Самсон мав дар, але він дозволив своєму серцю панувати більше, ніж своєму духу.
А коли серце панує безстримно, воно зраджує навіть саму долю. Біль падіння мовчить, але він вчить так, як ніколи не вчить перемога. Глибоко у в'язниці, без світла в очах і без слави в голосі, Самсон почав відчувати те, чого не відчував з самого початку – залежність. Він вже не був сильною людиною, він був зламаною людиною. І в цьому стані его замовкає, а душа починає слухати. Не з природними вухами, а з таким слухом, який приходить лише від покаяння. Історія, яка, здавалося, закінчилася ганьбою, ще мала місце для останнього повороту, бо Бог, на відміну від людей, не відкидає занепалого, він працює з тим, що залишилося. І навіть без очей, без слави, без свободи була деталь, яка росла таємно, маленька, майже непомітна деталь. Але це в потрібний час змінить усе. Полон не поспішає. Він варить душу в тиші. Самсон тепер сліпий і закутий. Більше не мав ні голосу на вулицях, ні пошани серед свого народу. Але поки всі вважали, що їх історія закінчилася, щось невидиме почало рухатися. У Суддів шістнадцять двадцять два сказано: «І почало рости волосся на його голові». Це була не просто фізична деталь, це було духовне нагадування, бо навіть коли все здається втраченим, Бог все одно поливає забуте коріння. Це зростання не було ані швидким, ані вражаючим. Це було повільно, непомітно, майже непомітно для людських очей. Але той, хто знає, як діє Бог, розуміє, він любить приховане. Ви отримуєте задоволення від процесу, який ніхто не цінує. Самсону вперше за довгий час довелося зупинитися, і у вимушеній паузі неволі, де не було ні слави, ні боротьби, ні глядача, з'явився простір для чогось нового, а точніше, щось старе, що потребувало відновлення – причастя. Немає записів слів того часу, ні молитви, ні пісні надії. Але тиша також говорить, а каяття, яке народжується в глибині душі, не потребує мікрофона, воно має бути лише правдивим. Саме в цьому темному місці Самсон нарешті почав бачити не з виколотими очима, а з пробудженням духу, і це, хоч і непомітно, почало перекроювати кінець його історії. Полон став школою, жорстка, але трансформуюча школа. Йому, який раніше думав, що може все, тепер потрібна допомога, щоб ходити. Людину, від якої здригалася земля, тепер вели чужі руки. Але саме в такому приниженні Бог діє найточніше, він не втрачає болю. Кожна прихована сльоза, кожна тяжка тиша, кожна ніч жалю – все було сировиною для відновлення, якого ніхто не очікував. Зовнішньою ознакою було ріст волосся, але справді важливим був внутрішній розвиток. Самсона переробляли зсередини, без відволікань, без компліментів, без пристрастей.
Тільки він і відлуння того, що колись було. Ця луна тепер стала стриманим криком. Крик, який не просив повернути славу. Я не просив перемог. Воно запитувало сенс. Я попросив вибачення. І коли душа досягає цього моменту, небо чує, навіть якщо вона ще не відповідає. Реконструкція не супроводжувалася видимими чудесами. Це прийшло з часом. І в той час воїн став слугою. Поривчастий чоловік ставав залежним, втрачене знову знайдене. Але все це відбувалося в темряві, далеко від очей тих, хто знущався. І саме в цій криївці народилася остання молитва. Він не просив повернутися до того, чим був, він не благав про інший шанс сяяти. Самсон у глибині приниження молився іншою молитвою, такий, який прийшов не від гордості, а від жалю. У Суддів шістнадцять двадцять вісім це чітко пояснюється. Господи Боже, будь ласка, згадай про мене і дай мені сили лише цього разу. Це було не для того, щоб помститися, це мало виконати, навіть зрештою, мету, яку стільки разів відкладали. Він більше не хотів жити, він хотів покінчити зі сенсом. Молитва не була гарною, це не було теологічно, це була правда. Подобається, прямий, сповнений болю, але й переконання. Це був крик того, хто надто пізно зрозумів ціну втраченого. Потужність повернулася, але не для уваги. Він повернувся для останнього акту, який змішав справедливість і спокуту. Той момент у храмі Дагона був не просто руйнуванням, це була божественна відповідь на розбите серце. І Бог, як завжди, вислухав. Прив'язавши руки до колон, він уже не боровся за себе. Я доставляв те, що залишилося. Колони підтримували свято ідолопоклонства. Храм прославляв фальшивого Бога, висміюючи правдивого Бога. І в цей момент падіння будівлі було більш ніж фізичним. Це було духовно. Сила повернулася не як символ гордості, а як печать правосуддя. Бог використав ту саму людину, яка не змогла покінчити з циклом гноблення. Трагедія кінця не звела на нівець цінності моменту, бо навіть після смерті Самсон знову став знаряддям. Його не позбавили болю, але його врятували для цієї мети. І це свідчить про те, що Бог може відновити навіть зламані частини. Смерть у цьому випадку не була поразкою, це була жертва. Герой, який став рабом, тепер став насінням. А іноді потрібно померти, щоб залишити спадщину. Самсон помер, перемагаючи, але він міг би жити, звільнившись. Вплив того падіння відгукнувся на покоління. Вечірка закінчилася траурною. Сила, яка здавалася втраченою, була активована востаннє з вічною метою.
І хоч із запізненням серце Самсона нарешті вирівнялося з тим, чого небо чекало з утроби матері. Останній крик не був криком повстання, це була свідома капітуляція, подача, яка запечатала його ім'я в історії не через помилки, а через те, як він закінчив. І навіть після його смерті його історія лунає, тому що небо вимірює людей не лише за їхніми перемогами, а за їхньою готовністю зламати та повернутися до своєї мети. І цей урок досі актуальний, особливо коли ти озираєшся назад і розумієш, скільки сил можна витратити даремно, коли ти не слухаєшся. Зрештою, Самсона запам'ятали не лише своєю силою, його запам'ятали своїм покаянням. Біблія не приховує його падіння, але вона також не стирає його спокути. Євреїв одинадцять тридцять два згадує його ім'я серед героїв віри. Це багато про що говорить. Це показує, що Бог не вражений великими справами. Він піклується про серця, які здаються. І навіть якщо послух не супроводжує заклик, благодать все одно може написати закінчення навчання. Контраст між тим, ким Самсон був покликаний, і тим, ким він став, вражає. У нього було все, щоб керувати мудрістю, надихати, звільняти надовго. Але він обрав шлях нестримної сили. А сила без покори стає загибеллю. Скільки людей живе сьогодні, маючи в собі дари, таланти, здібності, але без орієнтації? Подарунок справжній, але характер – це те, що підтримує мету. А без цього талант стає ризиком. Бог використовував Самсона навіть у його помилках. Але це ніколи не був ідеальний план. Місія полягала в тому, щоб звільнити їх живими за допомогою стратегії та лідерства. Кінець міг бути іншим, але Самсон обрав шлях реакції, імпульсивності, марнославства. І це зробило його ефективною, але нестійкою зброєю. Ходяча бомба. Людина, яка сильно б'є, але часто промахується. І хто тільки усвідомлює глибину свого падіння, коли повернення немає. Ця історія не лише про Самсона, це дзеркало. Це про людей, які плутають дар з імунітетом, які вважають, що використання Богом є ознакою схвалення. Але використання не є виправданням для відхилень. Сила може продовжувати діяти через милосердя, але вона не стирає тріщини в серці. І в цьому полягає небезпека – вірити, що все йде добре, лише тому, що плоди ще з'являються, але навіть плоди ростуть на хворих деревах деякий час.
Самсон залишив неоднозначну спадщину. Він був обранцем, який жив так, наче не знав йому ціни. Воно було розділене, але воно змішалося. Він був помазаний, але діяв з егоїзмом. І все ж, зрештою, Бог його почув. Це не дозвіл на помилку, це попередження про покаяння. Тому що небо не просто хоче використовувати, воно хоче жити. А житло вимагає святості, вимагає відставки. Це вимагає смирення. Потрібна якась сила, яка не кричить, вона гнеться. Можливо, найбільший урок із життя Самсона такий: сила не є тим, що робить вас великим. Від того, що ви з ним робите, залежить, чи згадуватимуть вас небеса з шаною, чи з жалем. І хоча більшість вражені його вчинками, небо все ще зворушене останньою молитвою людини, яка, зрештою, зрозуміла, що насправді має значення.